Безалкогольний алкоголь. Чи може він в коктейлях смакувати так само, як його алкогольна версія? Я замовив на Маодао набір для приготування безалкогольного коктейлю Джин Гарден. І зараз ми його приготуємо і перевіримо, чи дійсно він має такий самий смак, як його алкогольна версія. Все, ми перемістились на бар і тепер можемо зробити дві версії коктейлю, щоб їх порівняти. Почнемо з алкогольної: 50 мл джину, 50 яблучного соку, 20 бузини і 15 лимонного соку. І так само повторюємо, але з безалкогольною версією джину. Все, що залишилось, це перемішати і порівняти. Тепер давайте скуштуємо. Почнемо з алкогольної версії. Це насправді один з моїх улюблених коктейлів, особливо на літо. Яблучний, квітковий, свіжий. Клас. І тепер безалкогольна версія. Я не знаю як, але смак безалкогольної версії набагато насиченіший, якщо ми говоримо іменно про джин. Тут ялівець набагато концентрованіший, немає ось цієї горічі, тому що відсутній алкоголь, але при цьому дуже насичений смак джину. Навіть насиченіший, ніж в класичному. Чесно, я в шоці, і мені тут смак подобається навіть більше, суто за рахунок більшого насичення іменно ось цього ялівцю. Що можна сказати? Багато хто зараз може написати, типу, он, нащо взагалі ці безалкогольні коктейлі, є лимонади, туди-сюди. Але це більше про якийсь ритуал споживання, про смак. Є різні обставини, при яких люди не можуть пити алкоголь. Там вони за рулем, в них проблеми зі здоров'ям чи ще якісь причини. А це дозволить вам відчути смак вашого улюбленого коктейлю або просто в компанії випити типу смачний коктейль, при цьому не вживаючи алкоголь, але отримуючи усе те саме, що всі інші, просто без ефекту оп'яніння. І, як на мене, це дуже круто. І я дуже радий, що такий маркет, як Маодао, зміг організувати цілий пакет інгредієнтів, щоб ви могли зробити собі Джин Гарден. Плюс по вартості воно виходить, мені здається, навіть дешевше, ніж якщо купляти це все окремо.